Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Бляха-муха. Ни хрена себе. Вот он и прилет.
В библиотеке Крупская окон нет. Ну, а размер воронки вот. Не знаю, ракета какая-то.
Бачили? Росіяни чомусь знову обстріляли центр Донецька. У мене є питання: а навіщо? Ну, Збройні сили України вже точно ж за їхньою логікою не можуть це зробити, оскільки Авдіївка тимчасово не є підконтрольна нашій країні. Вони ж самі казали.
Авдеевкой по прямой не более пятнадцати километров, а на отдельных участках и того меньше. Именно оттуда враг цинично обстреливал мирные кварталы, а, в буквальном смысле слова терроризируя население Куйбышевского, Киевского, Ворошиловского района Донецка.
Та що після знищення Авдіївки окупанти в Донецьку тепер можуть дихати нарешті спокійно. Хочеться запитати, надихались? І це навіть не про зловтішання тут, бо абсурд ситуації у тому, що ватажки цих псевдореспублік шарманку про «восемь лет бомбили Бомбас» заводять упродовж останніх десяти років. І от зараз, коли вони мали б нарешті змінити свою риторику, все одно. Якась біда, винні зе ес у. При тому, що наші війська ніколи не тероризували мирне населення, на відміну від того, як це робить армія Росії.
Наши действия-то э, на, на том же Донбассе прежде всего продиктованы и главным образом защитой людей. В этом смысл весь наших действий.
И наша задача, наша миссия, миссия наших солдат, ополченцев Донбасса – эту войну прекратить.
Цель наших действий – спасение людей. Россия не могла оставаться безучастной к судьбе четырехмиллионного Донбасса.
Конечно, мы должны были помочь, и мы помогаем людям, которые проживают на Донбассе.
Мы защищаем свой язык, в том числе и помогая это сделать нашим братьям и сестрам на Донбассе и в Новороссии.
Знаєте, після побаченого так і хочеться сказати Путіну «дякую». Адже якби не він, Донбас, напевно, б страждав. Але є нюанс. Без Путіна цей регіон дійсно мав розвиток, тепер має деградацію. І направду, якщо от взяти трошки загальніше, у Кремля завжди ж так. Політика має лише два напрямки. Або ми говоримо про те, який Путін імператор, який переможець, як він захищає людей, звільняє міста, звільняє все, що тільки можна. Або просто мовчимо та звинувачуємо Америку.
От зараз перед виборами він мовчить про те, ціною чого він тимчасово окупував Авдіївку. Мовчить, ціною чого він знищив опозицію в своїй країні. І, до речі, я вважаю, що смерть Навального, захоплення Авдіївки та вибори в Росії дуже між собою пов'язані. Я зараз поясню цю думку.
За моей спиной находится колония И К три «Полярный волк», где шестнадцатого февраля погиб мой сын Алексей Навальный. Пятый день я не могу увидеть его, мне не выдают его тело, и мне даже не говорят, где он находится. Я обращаюсь к вам, Владимир Путин. Решение вопроса зависит только от вас. Дайте мне, наконец, увидеть моего сына. Я требую незамедлительно выдать тело Алексея, чтобы я могла его по-человечески похоронить.
Ну, бачимо так, скільки пройшло часу, а розслідування стосовно смерті Навального не ведеться. Ну, точніше, Пєсков там і всі в Кремлі кажуть, що все це там відбувається, все ведеться. Але ж Путін фактично просто гальмує цей процес. І далі ви почуєте зараз суто суб'єктивно мої роздуми. З одного боку, Путін має перемогу, яку зараз активно продає пропаганда Р Ф. Це Авдіївка. Але з іншого боку, його ж команда явно перед виборами, що будуть в березні, почала стресувати та аби не перейматися за ймовірну дестабілізацію ситуації в країні, тишком-нишком приступили до ліквідації низки персонажів. Ви ж не думали, що Навальний був єдиний, хто помер за останні декілька тижнів?
Умер тридцатипятилетний наследник главы Роснефти. О смерти Ивана Сечина, умершего еще пятого февраля, публично не сообщалось. По данным телеграм-каналов, Иван Сечин умер от оторвавшегося тромба в коттеджном поселке в Красногорске в ожидании врачей, которые не могли найти правильный адрес в условиях снегопада.
Кажуть, що того вечора тридцятип'ятирічний Іван поскаржився, що йому стало погано та що він задихається. Потім він упав на ліжко і знепритомнів. А я нагадаю, що йдеться у офіційній заяві еф ес і ен про Навального. Там написано, що Олексію після прогулянки стало зле, і він майже одразу знепритомнів. Я не лікар, проте погодьтесь, це дуже дивний збіг. Два тромби, ще й за такий проміжок часу короткий, ще й у таких людей. А ще врахуйте той факт, що, за словами родичів, Іван Сєчин мав лише гіпертонію та останні місяці не звертався за допомогою до лікарів взагалі. А сам голова Роснефті, тобто його батько, заборонив співробітникам слідкому Р Ф, Еф Ес Бе і іншим силовикам займатися питанням смерті сина. Займалася цим служба безпеки Роснефті, яка складається з людей, особисто відданих Сєчину. Сам Сєчин – це взагалі-то друг диктатора, тобто входить в його найближче оточення. За цією логікою ми можемо зробити висновок, що наближені до Путіна люди йому не довіряють, а здавалося б, чого б це? Щоб відповісти на це питання, просто подивіться ось це.
Начальников службы исполнения наказаний наградили новыми званиями через три дня после смерти Навального в колонии. Именно он отдавал распоряжение по ограничению прав убитого оппозиционера.
Це просто яскравий приклад того, що Путін, ну, вже навіть і не приховує того, хто може бути причетним до вбивства Навального. Тому взагалі-то і не дивно, що його друзі йому ж самому і не довіряють. Натомість, ну, ви просто подивіться, яке позорисько. Фотка з нещодавнього виступу диктатора. Я не здивуюся, що цей щур у броньованому плащі просто незабаром почне вбивати людей за вихід на вулицю без письмового дозволу гестапо.
В кислоте растворили, и все исчезло.
Причини смерті Сєчина-молодшого невідомі. Є там різні теорії, що це своєрідний сигнал батьку. Але дізнаємося ми про це лише згодом. Просто з того, що ми бачимо зараз, це явна агонія диктатора, який просто боїться за все. Боїться за своє життя, боїться за внутрішньополітичні процеси у себе в країні, боїться за бізнес та за його позицію на міжнародній арені, за все. Тому в той час, як російська армія здобуває недобитому імператору нові перемоги, знищуючи українські міста, селища, вбиваючи дітей, жінок, мирних людей, Путін змушений займатися ліквідацією незручних для нього персонажів.
Мне жалко Путина, он будет проклят. Так же, как был проклят Мубарак, так же, как был проклят Каддафи и Бен Али. Он будет проклят. Он плохо кончит. Путин просто бенефициар вот этого самого роста цен на нефть. На самом деле за годы его правления структура российской экономики только ухудшилась. Россия абсолютно сырьевая страна, она абсолютно зависит от продажи нефти и газа. Вот. ай ти-технологии, инновации, модернизация, ничего этого не произошло. Он полностью уничтожил государственные институты нашей страны, у нас нет независимого суда, у нас нет независимого правосудия, у нас нет дееспособной армии, у нас нет дееспособных спецслужб. От терроризма русские люди абсолютно не защищены.
Нємцов насправді багато чого передбачив з того, що відбувається в путінській Росії зараз. І це, власне, показник того, що ну, не треба бути екстрасенсом, достатньо просто мати розум, аби все це збагнути. Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підписуйтесь на цей канал, аби бути в курсі всього головного. І традиційно зберігаємо холодний розум та продовжимо підтримувати Сили оборони України. До зустрічі!